Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні! Мене звуть Olena Anderson, живу в США, розповідаю, що тут в нас. Живу в США давно, громадянка Америки. Завжди, коли я починаю з того, що я не тільки приїхала, більше підписок, то що зараз так буду починати. І Андерсон – це моє справжнє прізвище по чоловіку. В світі насправді багато Андерсонів, їх завжди було багато. Багато хто з Андерсонів тут <clears throat> в Америці мав рабів. Коли афроамериканці отримали свободу, вони не мали своїх прізвищ, вони брали прізвище президента або їх, ну, так званого роботодавця, так, пана. <laughs> Тому є досить багато афроамериканців з прізвищем Андерсон, хоча прізвище має скандинавське коріння. За наших фермерів соєвих вам розповідала не раз, вони завжди на новинах, кожен день на якомусь каналі. Трамп ввів тарифи на Китай, Китай ввів тарифи на Америку. Раніше Китай закупав сою в Штатах. Зараз їм невигідно це купувати. Китай закупає сою в інших країнах. Соєві фермери масово банкрутують. Була нескінченна кількість звернень до президента. І нарешті, нарешті Трамп відповів. Репортер, можна вас запитати про соєві боби? Який план допомоги фермерам? Чи будуть прямі виплати? Чи це податки? Ви вже це вирішили? Трамп, те, що відбувається з соєю, ми будемо бачити більше і більше. Він хоче щось обговорити зі мною, і я хочу щось обговорити з ним. І одна з речей з соєвими бобами: ми мали великий договір з Китаєм, що вони будуть купувати нашу сільськогосподарську продукцію на 50 мільярдів, а також виробництво та інші речі. І це йшло добре. Потім, коли вибори виявились сфальсифікованими, і ми отримали не ту людину, я так здогадуюсь, що він має на увазі Байдена, але я не впевнена, тут, як завжди, Трампу салат із слів. Я раніше дзвонив президенту Сі кожні 2 тижні або звертався до людей у Китаї, кажучи: ви маєте продовжувати, ви не купуєте ту кількість, яку обіцяли. І це тривало, відколи ми підписали договір. Це був чудовий договір. Вони раніше купували на 15 мільярдів, а я збільшив це до 50 мільярдів. І це було чудово. Потім, коли Байден сів у Білий дім, вони просто більше не дотримувались угоди, і ніхто з команди Байдена, як можна уявити, нічого не зробив щодо цього. Тому воно просто лежало там 4 роки, і вони не дотримувались угоди. І ми, знаєте, важко повертатися після 4 років, коли ніхто не звертався до них.
Просто набір слів, як завжди. Вони зараз називаються Трампо style. До чого тут Байден? Бо при Байдені все працювало гарно. Китай все купував, Америка вирощувала. Тобто Трамп придумав правила, по яким він вирішив, ми будемо тепер жити. І не тільки ми, але й інші країни. Але щось пішло не так, ну а винен в цьому Байден. Він, Трамп, керує країною так, як керує своїми luxury готелями. Яку ціну не зроби, люди все рівно приїдуть, тому що публіка шукає дорого багато. Я маю на увазі Трампа, публіка, та, яка зупиняється в його готелях. В реальному житті Китаю потрібна дешева соя. І якщо у вас її немає, то ми ще тут походимо, подивимось. І таки вони знайшли дешеву сою. Це ж не проблема, правильно? І на питання він теж не відповів, до речі, його запитували щодо виплат збанкрутілим фермерам. Він не відповів, що сам по собі є відповіддю, виплат не буде. І зараз, я думаю, всі чули, Трамп хоче зробити 100% мита, тарифи на Китай. Тут молодець, тут підтримую. Трохи смішну новину розповім, потім знову до серйозної. Незважаючи на те, що вогонь, здається, ніби розриває обидві магазини, і дим випливає із вікон, сьогодні власники цього будинку з Південній Кароліні просять своїх сусідів припинити дзвонити 911. Власники кажуть, я думаю, вони телефонували 911 близько 30 разів минулого року, і я думаю, що цього року, можливо, було 3 або 4 дзвінка. Репортер, це тому, що ця полум'яна сцена – це лише хеллоуінська декорація, створена Семом Лі та його нареченою Амандою Педен. Аманда каже, біля 99% людей налаштовані позитивно. У нас є 1%, якому це не подобається. І це зрозуміло, вони мають право на свою думку, але ми робимо це для спільноти. Репортерка. Ця пара кожного Хеллоуіна виставляє великі декорації. Місцеві знають їхній дом і приходять туди дивитись на декорації. Але цього року пара перевершує саму себе з міксом спеціальних та практичних ефектів, що були такі переконливі, що вони вирішили попередити місцевий пожежний відділ. Пара каже, що завжди попереджає адміністрацію міста про свої плани. Репортер запитує пожежників, не заважають їм постійні дзвінки та від незадоволених людей. Пожежник каже, ні, ми знаходимося близько до цього будинку, тому завжди можемо під'їхати туди і перевірити.
Ще розповідають про одних, у яких декорації моторошно кричать. Жінка каже, коли на мене почали скаржитись і присилати листи, я вирішила залишити ці декорації на цілий рік. Ну, і далі вони показують про там всякі величезні декорації, які ще бувають декорації. Ну і далі. Мене запитували про мою думку про В'ячеслава Ширяєва, Трамп разрушает экономику США или спасает. Я не знаю, хто це, він виглядає як хороший русский, не дуже хочеться його рекламувати, але я трохи прокоментую його зсередини, так сказати. Наш shutdown дійсно поки що під контролем, тут він прав. Я зустріла подругу, вона працює в будинку інвалідів, це державна установа, питаю, як ви там? Вона каже, все нормально, у них на такі випадки фінансування продовжується автоматично ще до 2 років. Тобто є багато інструментів, які, ну, не шкодить це, не шкодить shutdown поки що нам. Ну, він каже, у них shutdown кожен рік в Америці. Ну не кожен рік, нічого гарного в цьому нема, але все нормально. Тримаємось. В загальному з тим, що він сказав, я згідна, але є багато того, чого він не сказав. Багато важливого, чого він не сказав. І саме головне, він не сказав, що за перші 6 місяців Трампа наш внутрішній борг збільшився більше, ніж він збільшувався при ковіді. Давайте все спростим до самого простого, на прикладах, щоб було легше зрозуміти. Наприклад, так, моя родина – це країна, і мій уряд – це чоловік каже, я вас вже не тягну. Я на вас витрачаю більше, ніж наша родина заробляє. Він має платити мені і дітям зарплати, там, допомоги всякі, і все, не витягує більше. Що можна зробити? Працювати більше можна, туристів в хату привезти можна, репетиторством, це міжнародні студенти, можна, самогону американського moonshine нагнати, зробити рекламу, продавати за кордон. Багато чого можна виробляти з брендом американським, продавати за кордон. Або піти по шляху Трампа, накласти мита на нас. Тепер, щоб купити щось собі, я маю платити моєму чоловіку податок, митний податок. А він буде мене хвалити і розповідати мені, як багато заробляє наша родина, забираючи у мене мої кошти. Ну, так, як робить Трамп. Ще можна знизити витрати. Чоловік знизив витрати, вигнав тещу з хати країни, каже, що вона тут нелегал. Вона тут, може, нелегал, але хто ще буде за 3 копійки тут нам прибирати, мити посуд, глядіти дітей? Далі Ширяєв каже, Трамп зараз виготовляє багато зброї, Америка перша в світі по зброї.
Це дуже добре, насправді. Але планета ж не завжди, я сподіваюся, буде воювати. Не завжди буде потрібна така кількість зброї. Ми не можемо всю Америку поставити виготовляти зброю. Окей, зброю, так, зброю виготовляємо багато, це ми отримуємо ці гроші, так. А що робити з вже нажитим? Трамп – це просто слон в посудній крамниці. Він поки тут щось робить, там жопою все розіб'є. Я багато розповідала, що він знищив туризм, бізнес заморозив через мита, зупинив багато важливих наукових досліджень, які теж приносили гроші. Про студентів міжнародних вам розповім. В Америці найкращі коледжі, багато іноземних студентів. І це реально біль, Трамп тут правий, тому що китайські студенти – це шпигуни. В Україні теж був шпигун-китаєць, теж студент, намагався передати інформацію про фламінго ракети в Китай. Інша частина – це такі, як іранці, наприклад. Вони в нас вчаться тут на хіміків, фізиків, потім приїздять додому і роблять бомби. Третя частина студентів залишається тут і забирає робочі місця у американців. Що робить Трамп? Він забирає студентські візи і відправляє всіх додому. Коледжі в шоці просто, в них були в деяких 30-35 і більше відсотків іноземних студентів, які приносили гроші. Трильйони, мільярди вони не приносили, але вони приносили достатньо, щоб коледж міг профінансувати себе повністю чи частково і дати знижку своїм американським студентам, які гарно вчаться, тут можна отримати знижку. Зараз Трамп допетрав і дозволив іноземним студентам знову приїздити і навчатись. Але вони не мають права залишатись в країні більше 4 років, і там є деякі обмеження по країнам. Він все правильно зробив. Але місяцями вони ганялись за студентами, так як вони ганяються зараз за мексиканцями. Просто забрали візи, анулювали візи і відправили додому. От що не можна було зразу нормально зробити? І черга зі студентів зараз вже не стоїть. Ви відправите зараз свою дитину вчитись в Америку? Ні, тому що він нестабільний. Ніхто не знає, що він ще придумає, чи закінчить ця дитина коледж. Так, Трамп трохи дає задню, правильно каже Ширяєв, департамент освіти закрив, потім відкрив, тому що освітні заклади працюють як єдиний організм. Неможливо просто щось викинути. Але порядки там треба було навести, я не знаю, чи змінив він там щось, але повернув все як було. І Ширяєв каже, що на Трампа там давлять, тиснуть дуже демократи, тиснуть його республіканці, і тому ось йому приходиться давати задню. І він каже про це як щось погане. Та все правильно він каже, тільки це добре, тільки це добре. Тому що спочатку нам здавалося, що ми в літаку падаємо без пілота. Зараз трохи краще. Потроху втихаря він там зменшує кількість мита, щоб бізнеси могли працювати. Ну і у Ширяєва дуже оптимістичні погляди на те, що Трамп зараз швидко закінчить війну в Україні. Ну, я теж хочу в це вірити, дуже хочу. Але ну, немає в мене такого оптимізму щодо Трампа. Але я сподіваюся, я помиляюсь, а Ширяєв правий. Бистренько з Доні ми виграємо цю війну. Цю війну, дуже сподіваюся. За Меланію минулого разу розповідали, і ми на цю тему ще з вами в коментах спілкувались. Я вже про це не раз сказала, а ще раз скажу, бо нові люди підходять. Меланія зараз відгрібає і за себе, і за Доні. Чому за Доні, зрозуміло, тому що Доні виганяє з країни нелегалів. І є всі докази, що Меланія отримала громадянство через брехню, вона отримала громадянство через візу талановитих, хоча не є такою. Як сказала Джасмін Крокет, депутатка і адвокат, в них є докази, що Меланія не є нобелівським лауреатом, або олімпійським чемпіоном, або моделлю рівня Клаудії Шифер, або Наомі Кемпбелл. Тобто ця віза талановитих не для неї. Багато американців дуже злі на Меланію, хочуть її депортувати. Ну, прям дуже вона непопулярна в нас. До того ж є старі гріхи, які ще не забули. Коли Трампа обрали перший раз, вона сказала промову, яку до неї казала Мішель Обама. І, по суті, вкрала чужу промову, що є інтелектуальним майном. І був дуже великий скандал тут. Про це теж досі говорять. Також вона казала, що має вищу освіту, а коли журналісти NBC приїхали в Словенію, з'ясувалося, що вона закінчила тільки один курс. От тільки один курс університету. І це я не для того, щоб якось її там очорнити або принизити, а для того, щоб ви зрозуміли, що думають про неї американці. Є дуже мало людей, яким вона подобається. І там насправді більше. Її звинувачують, що вона не приймає достатньої участі в справах країни, там всякі там благодійстві і все те, що там перші леді там зазвичай роблять. І зараз, коли Меланія каже промови, не дуже багато людей її слухає. По-перше, тому що вони ідеально написані і, скоріше за все, не Меланією. І тому що з її акцентом довго, в неї сильний акцент, довго слухати важко, бо ти завжди намагаєшся зрозуміти, що вона там каже. Тому повну промову Меланії я не слухала. Я подивилась куски, які вони нарізали її промови, і прочитала про її промову в Newsweek.
Не там, не там нічого не йдеться про дитину, яку віддала Україна. Про цю дитину я дізналась від вас. Ну, а потім вже подивилась повну промову, так, дійсно вона це казала. Ви писали, що вона ставить Україну і Росію на один рівень, що робить ілюзію, наче з Путіним можна домовитись. Я абсолютно згідна. Саме так це і виглядає. Вона просто поставила на один рівень, на жаль, Україну з Росією. Але все ж таки я хочу сподіватися, що це є частина якогось великого плану по спасінню дітей, а не план по спасінню її та Путіна репутації. Ну, тобто Меланія, вона не погана і не хороша. Таких жінок багато насправді, серед наших і серед американців. Вони виходять заміж за старшого чоловіка, потім <laughs> сидять біля басейна, їздять на шопінг, живуть своїм красивим життям, не безтурботним, і все в них гаразд. І коли раніше її журналісти запитували про це, щось вона, ну, не достатньо приймає участі у справах Америки, вона каже: "Ну, ось я така housewife, домашня дружина". Ну, вона дуже чесно відповідала завжди, що ось я така. Ще прикольно, після її промови, вона вже все сказала, їй задають питання, але вона розвертається і красиво дефілює із зали. Ну, ось не її це рівень, не її. Але, ну, хтось за нею стоїть, хтось пише їй ці промови, хтось робить ці плани щодо Меланії. І я ось думаю, що я сподіваюся, я дуже сподіваюся, що це є частиною якогось великого плану. Будемо дивитися. Дуже дякую за файники, коменти, підписки. Я знайшла кнопку <laughs> з лайками. Тепер ви маєте бачити лайки, але вона злітає, та кнопка. Все таке дивне в Ютубі, все так злітає. Дуже дякую за файники, ще раз коменти, підписки. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-пай.